Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Привіт, мене звати Yana Vysotska. Як завжди, я виходжу на цьому плані до вас відео. Сьогодні в мене тут новинка. Це картина Стіва Джобса, яку намалювала я. Я сподіваюся, вам подобається, тому що мені здається, це такий дуже класний яскравий акцент. Можливо, це навіть можна посунути. Головне, щоб вона не впала, бо вона вже падала разів, напевно, 3. Але сьогодні ми будемо говорити не про це, а будемо говорити про мої цілі на літо 2022. Це відео я вже перезнімаю другий раз, тому що перший раз я зняла відео на 30 хвилин, і я зрозуміла, що краще я вам зараз, знаєте, це буде як випуск 10 на 10, зараз у нас буде American YouTube, все ось таке у нас буде. І хочу вам розповісти коротко та швидко про свої цілі, тому що я розповідала прям дуже все так, дуже детально, все, зараз там буду все розказувати і так далі. Сьогодні я вам їх швидко прочитаю і коротко розповім про свої цілі. Можливо, це вийде навіть дуже коротке відео, подивимося. І також, якщо ви ще хочете відео про мої цілі на осінь та частину зими 2022 року, тобто до кінця 2022 року, то обов'язково мені напишіть в коментарях, і я також це зніму. Отже, тут в мене були реальні цілі на літо 2022. І я вам прочитаю ці цілі. У мене їх було 12. Отже, перша – це покупка камери. Цю ціль я закрила. Друга – спорт, здоров'я, ментальний стан та харчування. Теж закрила. Третя – родина, теж закрила. Четверта – розвиток Instagram, YouTube та TikTok. Закрила, але я потім, знаєте, писала такий, як розгорнуто ці цілі розписувала, і я зрозуміла, що я закрила цю ціль наполовину, не повністю. Далі, п'ята ціль – прочитати 10 книг. Прочитала я буквально 2,5 всього лише. Всього лише 2,5 і все. Шоста та сьома я ці цілі з'єднаю, і в мене це англійська мова та словацька мова дійти до рівня B2. Поки що я себе в англійській почуваю, знаєте, щось не прямо такий B2, а щось перехідний між B1 і B2. Словацька, я, до речі, досить давно на ній вже не говорила, вже пару місяців. Відтоді, як я закінчила університет, я буквально переписувалася з декількома людьми і все. Тому ці дві цілі я не закрила. Восьма ціль – комунікація. Цю ціль я одразу закрила, тому що цього літа я комунікувала дуже-дуже багато із багатьма людьми, тому в мене вона навіть ще введена в кружечок, що це прям виконано.
І дев'ята ціль, в мене вже починаються такі фінансові цілі, це те, що я хотіла знайти роботу від 500 євро, тобто в Словаччині. Але так як це літо я була майже весь час вдома, я не працювала. І я собі ще задумалася, що я могла працювати і онлайн насправді, але поки таких вакансій, які мені подобалися, не було. І я працювала, до речі, теж онлайн, я можу вам розповісти, правда, це не знаю, чи вийде довге відео, можу взагалі про свою роботу розповісти, де я працювала і так далі. Думаю, вам буде цікаво. Але ще наберуся досвіду, тому що я, до речі, досить мало працювала. У мене немає такого величезного досвіду поки що, але ще буде. Але це мені немає, знаєте, таких оправдань. Я там була там, я там була там, я це не змогла закрити цю ціль. От реально я багато цього літа подорожувала і так далі, і були причини, через що я не змогла закрити цю ціль, але це в мене нема такого, що типу, ну, та я не закрила, бо я там була, та нічого страшного, ні. Це не нічого страшного, але треба було цю ціль закрити. Але я її не закрила. Але все ж таки не всі події, які відбуваються, я не хочу на себе, знаєте, навалювати. Ах, ти така сяка, ти там то не закрила, то не закрила. От, не буду навалювати на себе, тому що я знаю, що я ще знайду ще ліпшу роботу. Десята ціль – це відкласти гроші на інвестиції. Цю ціль я закрила майже одразу, тому що я досить давно відкладаю на інвестиції і хочу інвестувати також. Я ще буквально вночі. Це було дуже смішно, коли я собі відкривала ще одну картку, коли мені треба було самій себе сфоткати. От, і я потім подивилась, мені Немела прислала такі мої офігенні фотки, просто ви собі не можете уявити. От, я хочу почати також інвестувати найперше в Україну, а тоді вже в інші закордонні компанії. 11-та ціль – це подорожі. Отже, я подорожувала цього літа, я взагалі відвідала, так грубо кажучи, 4 країни. Тобто це Польща, Чехія, Словаччина та Україна, тому що я між цими країнами цього літа пересувалася. І так, в Чехії я була в Празі, в Польщі ми були в Владиславово, це таке курортне містечко. Як хочете, я вам можу також розповісти про різницю між цими країнами, всіма чотирма або трьома, тому що реально різниця є дуже велика, неймовірна. В Україні я просто, знаєте, була в Україні, але не було таке, що я подорожувала туди-сюди, тому що, ну, зараз під час війни я не можу подорожувати, звичайно, що вільно і так далі. І просто я відвідала декілька міст і все.
І, здається, а в Словаччині теж я подорожувала з одного кінця Братислави на інший кінець Братислави і зняла вам ще відео про 5 пам'яток Братислави. Можна сказати, що я також подорожувала по Словаччині, по Братиславі точніше. І 12-та ціль моя улюблена. Це творча. До речі, 11-ту ціль я закрила. Та 12-та ціль – це творча діяльність. Цього літа я не можу сказати, що я прямо була неймовірно творча, оці всі штуки. Але я також намалювала і картину, і малювала в себе в блокноті, і зараз я хочу піти спробувати дещо зліпити. І розмальовувала різні штуки. І мені реально дуже зайшла творча діяльність. Я просто обожнюю творчість. Я реально дуже творча людина. Взагалі, я з дитинства, я вам також розказувала, всі йшли додому вчити уроки, я не відкриваю YouTube і щось починаю робити своїми руками. Це в мене ще з дитинства розвинулося, тобто я обожнюю творчість, це моє улюблене, це найліпше. І так, давайте ще підсумуємо все, і я вам скажу загалом, скільки цілей я закрила. Треба їх тільки порахувати. 8 цілей вийшло. Тобто я не закрила лише, я не знайшла роботу, також словацьку та англійську я не почуваю себе, не можу сказати, що в мене прямо рівень B2, це вже 3 цілі. Та п'ята ціль, я мала прочитати 10 книг, я не прочитала, тому що я думала, що якщо минулого літа я і пройшла 3 книжки, майже 3 книжки з словацької мови, прочитала 9,5 книг, то цього літа я теж так зроблю, але ні. На жаль, цього літа я це не зробила, тому що в мене реально було офігенне і активне літо. Я провела з багатьма людьми час. Всі ті цілі, які я не закрила, я хочу закрити до кінця цього року. Я також думаю, що вони в мене вийдуть, але, знаєте, я думаю на рахунок однієї цілі – прочитати 10 книг. Тому що в мене вже буквально за 2 тижні, навіть менше, розпочинається університет, я ще маю їхати в Словаччину, ці всі такі справи. І от, знаєте, я собі ще таку поставила ціль не віддавати себе повністю університету. Того ж я розумію, що це не є те, що я відчуваю, що я прям це буду вчитися, там, я прям воркоголік і так далі. Так, я воркоголік, але університет це не є щось таке, типу, для мене вау, коли я вступала, я розуміла, блін, університет за кордоном, це ж так круто. А очікування мої, в принципі, там дуже круто, мені дуже подобається. Але вчити то, що там вчать, як я казала, що вчителі самі кажуть, що нам, в принципі, це все не буде не потрібно. Тому ось так. І швидко пробіжимося ще по цілях, закінчу. Камеру я купила, ви знаєте, навіть знімала відео про те, що як я її важко купляла. Спорт, здоров'я, ментальний стан та харчування. Це те, я теж це закрила, але десь всередині такого, знаєте, всередині В середині літа, тому що я, в принципі, до цього теж нормально харчувалася, але, можливо, ви можете бачити, яка моя шкіра прекрасна, дуже прекрасна в лапках, звичайно, тому що в мене зараз макіяж. І в мене ще була теж така ціль, щоб позбутися від прищів. Тобто хоча б, щоб ось тут не було таких маленьких висипань, або ось тут мене дуже сильно обкинуло за ці 4 дні, надзвичайно сильно. Але я це не зробила, тому що, я не знаю, моїй шкірі нічого не допомагає. Можливо, це мої там якісь переконання і так далі, або стереотип, який мені кажуть вірити. Я вам це звичайно ще не розповім, бо мене YouTube знову забанить, якщо я таке почну розповідати про українські стереотипи і так далі. Що треба зробити, щоб прищі пропали? Я вам це не розкажу поки що. От, далі, також цілі родина, тому що я весь час вчилася і мало проводила часу з родиною. Я не можу сказати, що я до цього теж купу часу проводила з родиною, але цього літа я намагалася провести якомога більше часу, бути з родиною, кудись ми їхали на пікнік, туди-сюди. Розвиток Інстаграм, як я казала, я наполовину закрила цю ціль, тому що, чи я це не казала, чи наполовину закрила, тому що я робила, ну мені подобається контент, який я роблю, Ну, реально, типу, мені подобається, але поки що в мене немає, знаєте, такої одної тематики, на яку я буду тільки знімати. Мені подобається лайфстайл. Тому я буду в такій тематиці поки що це знімати, і я не досягнула певної кількості підписників, яку я хотіла. Можливо, знаєте, я навіть цю ціль не закрию. Тому що, ну, контент я робила. Але кому потрібен той контент, якщо підписники не збільшуються? Можливо, наприклад, YouTube так працює, що в мене там буде багато відео, і тоді люди прийдуть і будуть передивлятися мої відео, тому що мені одна дівчинка казала, що вона передивилася всі мої відео, казала, коли будуть ще. Я кажу, скоро будуть, не переживай. От, читання книги, англійська, словацька ми поговорили, комунікація теж, робота, оправдань нема. Хоча зараз насправді важко, досить важко знайти роботу під час таких умов, те, що відбувається у нас в країні, але я обіцяю, що я це знайду і буду інвестувати в нашу країну. Тож, ви знаєте, який в мене є класний план, колись вам розкажу. І також про інвестиції, подорожі і творча діяльність. Я думаю, навіть зніму відео про, можливо, творчість. Ну, загалом щось придумаю. Я думаю, це відео потрібно закінчувати. Я сподіваюся, ви надихнулися моїми цілями і також підете ставити свої цілі на осінь та частину зими 2022. Я сподіваюся, у вас теж є цілі. Якщо вони є, і ви хочете ними поділитися, можете їх спокійно написати в мене в коментарях. Я буду дуже, дуже рада їх прочитати і також надихнуся. Я сподіваюся, ви надихнулися. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю кращої погоди, ніж є у нас. Тому дякую всім за перегляд. Бажаю мирного неба, гарного дня і всім па-па!
Коротше, Стів, що ти думаєш на рахунок того відео, яке я зняла про свої цілі? Тобі сподобалось, правда? Ну все, він вам помахав, сподобалось, значить, правда? Ну, треба оцього гостя частіше в мої відео брати. Серйозно, я вам кажу.